Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося, що вам готують вихідні. Що вам готують вихідні? Так, початок веселий, трійко мечів. Ну, дивіться, можливо, будуть якісь трійка мечів, десятка мечів і королева мечів. Чудове, взагалі, чудові карти. Дивіться, якась ситуація болюча для вас, колюча, болюча, яка просто ранила ваше серце, отак розривала його на шматки. Тут і сльози могли бути, і розпач, і плач, і депресивні такі настрої, коли хочеться кричати просто зсередини від того болю, який є. Але, дивіться, десятка мечів говорить про те, що ця ситуація на вихідних завершиться. Оця болюча ситуація. Тобто оці ворони, які розривали ваше серце на частини, вони відлітають геть. І перед вами нарешті відкриється якийсь горизонт, і ви побачите для себе якісь перспективи. Ну, оця королева мечів говорить про те, що ви для себе з цієї ситуації трійки мечів винесете якісь висновки, щось ви для себе зрозумієте, зробите якісь собі висновки, причому такою холодною головою, і зрозумієте, що цю ситуацію треба завершити, поставити в ній крапку. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вам вдалих вихідних.